Вітаю. І далі говоримо про таке. Новомосковськ під атакою. У місті є постраждалі та пошкоджені будинки. Відновлення після поранення. Історія військового ЗСУ, який проходить реабілітацію у Дніпрі. Допомога від Дніпра. Захисники отримали переносні РЕБи, автомобільні рації, проєктори та зарядні станції. Пожежа, пошкоджені будинки та травмовані діти. Такі наслідки ворожої атаки на Новомосковськ. Наразі відомо про 6 постраждалих, серед них двоє діти. У трирічної дитини вибухова травма, садна та подряпини. Ще в однієї дівчинки 12 років гостра реакція на стрес. Через ворожу атаку пошкоджені 91 приватний будинок, 5 навчальних закладів, газова інфраструктура. У Новомосковську наразі знаходиться наш журналіст Сергій Скрипник. Вітаю, Сергію. Розкажи, що кажуть люди про сьогоднішню терористичну атаку росіян.
Вітаю, Філіп. Дійсно, зараз перебуваю в Новомосковську, по якому сьогодні влучили балістичними ракетами. Позаду мене можна бачити наслідки цієї атаки. Вибуховою хвилею розтрощило вікна в новобудові. Так само можемо побачити зверху масштаби вибухової хвилі. Балкони просто вдавлені всередину. Картина просто дуже страшно. За інформацією, за тим, що казали люди, вони не очікували вибухів. Люди, з якими ми спілкувалися, вони просто перебували на вулиці і одразу почули вибухи. Деяких людей поглушила вибухова хвиля. Їм було страшно, всі були в паніці. Наразі перекриті всі дороги поруч з нами. Так само за інформацією, офіційною інформацією, відомо про двох постраждалих. Трирічна дитина, яка перебуває в лікарні з ссадинами та подряпинами, і 12-річна дівчинка, гостра реакція на стрес. Ми перебуваємо на місці подій, бачили дуже багато руйнувань серед приватних будинків, криші, вікна, все вибито. Тому ми працюємо тут, ми перебуваємо тут, далі більше інформації в наших матеріалах.
Дякую. Це був Сергій Скрипник з Новомосковська про наслідки сьогоднішньої ворожої атаки. Протягом дня агресор бив дронами камікадзе по Нікопольщині, поцілив по райцентру, Покровській та Червоногригорівській громадах. Люди цілі, понівечена адмінбудівля, підприємство, кафе і будівля, що не експлуатувалися, повідомили у обласній військовій адміністрації.
Завтра, 14 червня, у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими. 12 червня надвечір ворог завдав ракетного удару по місту. Росіяни поцілили прямісінько по житловому сектору балістичною ракетою «Іскандер». Докладніше про наслідки у наступному матеріалі.
Криворіжець Максим Мінюшкін мешкає у будинку, який серйозно постраждав. Вибухова хвиля потрощила вікна, балкони і дах п'ятиповерхівки. Попри понівечене житло, Максим вдячний долі, що вся його родина вціліла. На момент вибуху чоловік був на роботі, а дружина з дітьми – у від'їзді.
За 15 хвилин вже був на місці. Як ми бачимо з вами, дуже серйозні пошкодження в квартирі, майже вибиті усі вікна, усі двері, частично зруйнована там техніка в квартирі. Але саме головне, що родина жива, що все нормально з ними.
А ось пані Юлія в цей час відпочивала вдома. Сигнал повітряної тривоги не чула. Прокинулась від гучного звуку. На неї полетіло скло з вікон. У жінки поранення руки.
Розкрита. Розкрита. Жарко, понімаєш? Жарко, воно ж, я ж покажу вам кровать свою. Жарко, ну, той, укрилась простенькою, та й заснула. А тоді, думаю, повернуся, бо мені ще жарко. Повернулась головою сюди до стіни. Геть у сорочечки, ось усі. А тоді ж як взяла стекла повно, тут крик «помогите».
У місті пошкоджено 41 багатоквартирний будинок, гімназія, два училища. Усі служби одразу прибули на місце, щоб надати допомогу людям.
Та це взагалі непонятно, як відбувалося. Я була на кухні, воно бабахнуло, я взагалі не можу понять, думала, колонка зірвалася. Взагалі не могла понять, я в шокі була, мене давлення вжарило 250.
Серед загиблих внаслідок ворожої ракетної атаки відомий криворізький велобайкер Артур. На світлині чоловік востаннє бере участь у спортивних заходах в рідному місті. На цій фотографії мати Артура. Жінка надсилає повідомлення сину, який їй вже ніколи не відповість. Всього у Кривому Розі загинуло 9 людей. Одну із жертв ідентифікували завдяки оперативній ДНК-експертизі у пересувній лабораторії. Постраждали 29 людей, в тому числі 5 дітей. 7 поранених перебувають у лікарні. У пацієнтів множинні мінно-вибухові і осколкові поранення. Троє залишаються у важкому стані.
Усі хворі, у яких є поранені, були прооперовані. Усі. Ті, які у важкому стані, були прооперовані в перший же час надходження до лікарні в повному обсязі.
У Кривому Розі 14 червня оголошено днем жалоби за жертвами ворожого ракетного удару. Валерія Дев'ятко, Дніпро ТВ.
Справа ворів в законі перетворюється на фарс. Нагадаємо, судове засідання проходить у Бабушкінському суді Дніпра. Сергій Олійник, більш відомий за прізвиськом Умка, та Лаша Джачвіліані визнані РНБО злодіями в законі. Вони входять у коло наближених до одіозного бізнесмена Олександра Петровського, як про це неодноразово писали в ЗМІ. Тож ще 23 січня двоє підсудних залишили СІЗО через те, що суд не спромігся продовжити запобіжний захід. Відтоді справу постійно переносили. Сьогодні зібралися захисники та усі підсудні. Деякі були онлайн, але адвокати ворів в законі були проти присутності преси, а суддя Татарчук встала на їх бік. Згодом для Лаші Свана знадобився перекладач, тож у суді оголосили двогодинну перерву. Далі почали розглядати документи про нібито через постійні перебої зі зв'язком перекладач постійно зникав, тож судову справу знову перенесли. Тяганина триває, а вори в законі не за ґратами. Переносні РЕБи, автомобільні рації, проєктори та зарядні станції. Військові від Дніпра отримали чергову партію допомоги на суму майже 4,5 мільйона гривень. Також захисникам презентували новий портативний комплекс радіоелектронної боротьби, який захищає від ворожих дронів. Як працюють переносні РЕБи, більш детально у сюжеті.
Дніпро продовжує допомагати Збройним силам України. На цей раз передали новий портативний РЕБ, який захищає військових від ворожих FPV-дронів та дронів-розвідників.
Перевага цього комплексу в його простоті застосування, тобто хлопці дуже швидко його вмикають, його мобільність, він розроблений одразу в формі рюкзака. Також він допомагає в евакуації, якщо це потрібно, з поля бою.
Така техніка дуже допомагає їм, каже військовий.
Ми потерпаємо від FPV набагато частіше, ніж від інших засобів ураження. FPV-дрони, скиди – це наша головна біль. Дякую, це вже неодноразова допомога. Дякуємо керівництву Дніпра, громаді Дніпра за чергову допомогу, яка нам дозволяє вирішити та поставити краплю цій війні.
Дніпро допомагає військовим регулярно, тож вже знали, що цього разу вкрай необхідно захисникам.
Передаємо в першу чергу переносні РЕБи, які дозволяють блокувати сигнал з різного типу дронів. Так само сьогодні передаються рації, проектори, зарядні станції на все на загальну суму близько 4,3 мільйони гривень.
Уся допомога, яку передає Дніпро, закуповується за запитами командирів військових частин та за запитами командування. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро TV.
Затримали трьох наркоторговців. Це сталося у Кривому Розі. Серед них 24-річний організатор угруповання, а також ще один чоловік і жінка. Під час обшуків вилучено марихуану, гроші, чорнові записи, подрібнювач, електронні ваги, пістолет і інші докази. Зловмисникам пред'явлено підозру. Триває досудове розслідування. До війни він будував багатоповерхівки та котеджі, а зараз укріплення та бліндажі. Дніпрянин Сергій з перших днів повномасштабної війни став на захист України. У березні 2024 року він отримав поранення і нині проходить реабілітацію у рідному місті. Які результати за 2 тижні занять? Дивіться далі.
Доброго дня.
Добрий день. Як ви себе почуваєте?
Ну, вже краще, набагато краще.
Показуйте руку. Угу.
Вже можу працювати.
Сергій вже може тримати гантелі вагою 1,5 кілограма. Ще кілька тижнів тому йому було важко згибати пальці. Це фото з побратимами зробили за 3 години до обстрілу, в результаті якого чоловік отримав поранення. Це сталося 27 березня під час евакуації.
Кровь шла, турникет наложил, это все, что кровь. Со мной еще один хлопец, он тоже, получается, в ногу тоже два осколка. И мы двое трошки ковыляли, а третий, он был раненый в глаз у него трошки, но на ногах. Он пошел вперед, я его отпустил, говорит, хоть и до эвакуации было, с нами ты, может, не даешь. Ну, а наоборот получилось, что пропал без вести.
Чоловік отримав осколкові поранення лівої руки та ноги.
Це уламок, который достали с руки, перебил кости мизинца, это открытый перелом. В Запорожье его достали. Все-таки трошки поджалел уже. Ну, в ноге трошки меньше уламок. А может, когда-то и в мину, и назад верну.
Одразу після поранення чоловіку зробили операцію. Далі на нього чекала реабілітація вдома. Займався самостійно, і результати були невтішні. Нині Сергієм займаються досвідчені фахівці.
Після поранення мені дали місяць на реабілітацію, отпуск реабілітаційний. Ну, так, дома сам що робив, то і міг. Когда попал сюда, пошло совсем другое. За месяц той, что реабилитации, что сам себе, фактически улучшений никаких не было. Рука не сжималась, водить тяжело было за машину, одеваться тяжело. Тут уже рука, вот, бачите, сжимается, держится крепко.
Процес відновлення йде. Це тішить не тільки Сергія, а й фізичних терапевтів. Чоловік вже і сідає за кермо, і допомагає батькам.
Я працювала як на рівні з м'язами, з кістками, так і на рівні його активності, щоб він був самостійний. Коли він почав вже там Через ліву сторону вдівати футболку, себе обслуговувати. Він зрозумів, що він може бути корисним своїй мамі, яка знаходиться в лежачому положенні, він її доглядає. Тобто він почав брати на себе якусь таку увагу, приділяти увагу своїм рідним.
Захисник планує повернутися до побратимів вже найближчим часом. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Дніпро TV.
І далі коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Знову, на жаль, доводиться розпочинати з сумного. На війні з Росією загинув кандидат у майстри спорту України з фехтування на шаблях 37-річний Ростислав Лівач. Він був учасником всеукраїнських змагань, переможцем та багаторазовим призером чемпіонатів Львівської області. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, <clears throat> друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Позиція ФІДЕ завжди була однозначною. ФІДЕ підтримує резолюцію Міжнародного олімпійського комітету та міжнародно визнані кордони. Ця позиція одноголосно ухвалена Радою ФІДЕ. Подібну заяву зробила Міжнародна федерація шахів, яку вона зробила після слів її очільника росіянина Аркадія Дворковича, який назвав окуповані території України новими територіями Російської Федерації, після чого ФІДЕ тимчасово призупинила членство Федерації шахів Росії в організації, а Дворкович отримав догану. Екс-чемпіон світу Тайсон Ф'юрі може завершити кар'єру. Таку заяву зробив колишній чемпіон світу в крузервейті Джонні Нельсон. Я думаю, що Ф'юрі зараз починає усвідомлювати, що з ним відбулося. Він не буде знову битися з Усиком. Він може завершити кар'єру через поразку у першому бою. Він дуже важко переживає це. Тайсон може посміхатися і жартувати, але не думаю, що він наважиться на реванш у Тайсона. Знову може розпочатися депресія, як це було у 2015 році, коли у нього вже були проблеми з алкоголем та наркотиками. Його оточення просто не підтримує, йому немає з ким поговорити, резюмував він.
Квитки на Євро 2024 купили вболівальники з 134 країн. Лідером за кількістю придбаних перепусток від загальної кількості 27% є Сполучені Штати Америки. Для розуміння, мешканці Німеччини, країни-господарки, придбали 25% тікетів. Тим часом організатори головної фан-зони Євро 2024 заборонили використання російських, ізраїльських та палестинських прапорів. Подібне поширюється лише на матчі, які будуть проходити в Берліні. Збірна України з футболу у вівторок прибула до Німеччини і в місті Вісбаден, столиці федеральної землі Гессен на заході країни, яке розташоване поряд з Майнцем і Дармштадтом неподалік Франкфурта, розпочала підготовку до чемпіонату Європи. У середу на тамтешньому стадіоні Бріта Арена вона провела відкрите тренування, яке відвідали понад 3 тисячі уболівальників. До речі, тут мешкають близько 100 тисяч біженців-переселенців з України. На початку заходу нашу команду привітали та побажали успіху і перемоги України загалом у війні представники міської влади, після чого футболісти подарували уболівальникам м'ячі на згадку. Далі було легке втягуюче тренування, яке тривало близько години, а по його завершенні гравці провели своєрідну автограф-сесію, не відмовивши усім бажаючим у власних підписах, а ті, у свою чергу, побажали синьо-жовтим гарного виступу на Євро 2024. Екс-тренер донецького «Шахтаря» Паулу Фонсека очолив італійський «Мілан», який фінішував другим в чемпіонаті серії А. Наразі зіграє в Лізі чемпіонів. Угода підписана терміном на 3 роки. Для Фонсеки це друге місце роботи на Апеннінах. Раніше він очолював Рому, а до цього встиг попрацювати з португальськими Порту Брагою, Шахтарем та французьким Лілем, з яким фінішував четвертим в Лізі 1. Форвард збірної України з футболу Артем Довбик в Італії, де його хочуть бачити у своїх лавах декілька клубів, отримав цікаве прізвисько Б'янко Лукаку, Білий Лукаку, на якого він схожий габаритами, хоча трохи нижчий і легший. Микола Балакін став найкращим арбітром української прем'єр-ліги минулого сезону за підсумками анкетування клубів української прем'єр-ліги. Друге місце посів львів'янин Олександр Шандор. Даруйте, третє Олексій Деревинський з Хмельницького. За минулий сезон Балакін встиг 7 разів відсудити матчі Єврокубків, серед яких і поєдинок іспанського Реал Сосьєдада і австрійського Зальцбурга на груповому етапі Ліги чемпіонів. Далі про таке: вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради завоювали золоті нагороди. Марія Ага серед молоді, а Федір Безлепкін серед юнаків на чемпіонаті України з триатлону на спринтерській дистанції, який приймало селище Бояни Чернівецької області. Марія Ага у команді разом з Кариною Євтушенко і Дмитром Маляром стали третіми в естафеті мікс серед дорослих. Вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради здобули 2 кубки та 6 медалей на Кубку України з легкої атлетики серед юніорів, змагання якого завершилися у Кропивницькому. Золоті нагороди з особистими рекордами завоювали Олександр Власов, штовхання ядра 6 кілограмів, і Дмитро Супенко з метання спису 700 грамів. Ганна Чудненко стала срібною призеркою зі спортивної ходьби На 10 тисяч метрів з індивідуальним досягненням. Ілля Бережний також був другим з особистим рекордом з метання диску 1 кг 750 грамів. Срібна відзнака і Валерії Кобазєвої з бігу на 1500 метрів. Сергій Дячишин, бронзовий призер з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами. З нагородами зональних змагань командного чемпіонату України серед ДЮСШ та ДЮСШОР з веслування на байдарках і каное, який фінішував в Умані, повернулися вихованці профільного відділення дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. Срібло і бронза у Кіри Рубан. Бронзовими призерами стали Ігор Джалілов, Кирило Клименко, Анна і Софія Єфремова. Спортсмени Дніпропетровщини Ярослав Чернишов і Владислав Кривошей завоювали бронзові нагороди на змаганнях п'ятої літньої універсіади України Ю-17 з греко-римської боротьби, яка проходила у Києві. 13 спортсменів з Дніпропетровської області стали переможцями і призерами чемпіонату України серед учнівської молоді з скелелазіння у вікових категоріях юнаки, дівчата та молодь. Відкритий кубок Дніпропетровської області з бадмінтону, якщо зважити на участь у ньому представниці Одеси, став завершальним турніром насиченого календаря регіональної і міської федерації з цього олімпійського виду спорту і проводився в рамках Міжнародного олімпійського дня. Відкритий кубок Дніпропетровської області з бадмінтону, якщо зважити на участь у ньому представниці Одеси, став завершальним турніром насиченого календаря регіональної та міської федерації з цього олімпійського виду спорту і проводився в рамках Міжнародного олімпійського дня. Змагання зібрали на кортах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста доволі строкатий склад учасників від майстрів спорту України міжнародного класу Марії Улітіної і Наталії Войцех до вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і просто аматорів. Кожен з яких вирішував тут свої локальні завдання. Хтось серйозно налаштовувався здобути перемоги, інші просто завітали пограти у власне задоволення і спробувати себе у зустрічах з іменитими титулованими спортсменами.
Проходить Кубок області, в якому приймають участь наші найсильніші спортсмени, і разом з ними наша молодь грає. Зараз ми бачимо, на площадках грають і наші прославлені видаючіся спортсмени, це Улітіна Маша, це Бадіца Валерій, а також і молоді Синиця Артем. Так далі. Ці змагання ми дивимося, яка в нас є перспектива для участі у Кубку України, який відбудеться у вересні місяці.
Особливо колоритними постатями був насичений жіночий турнір, де поруч з вище згаданими Улітіною і Войцех боротьбу за нагороди вели їхні молодші, але не менш амбітні суперниці: 16-річна Кароліна Баштаненко, на 2 роки менше від неї Агата Рештовська і на 3 Варвара Попережай, за плечима яких, попри юний вік, перемоги і призові місця на представницьких міжнародних турнірах серед своїх ровесників, хоча звітний дехто з них наразі не розглядав головним для себе.
Це не головний турнір для мене особисто, а головніше буде все ж таки міжнародне змагання. Я граю парну категорію та змішану парну категорію. А одиночний розряд я сьогодні не граю, тому що на останньому тренуванні потягнула ногу, і буде міжнародний турнір через неділю. І тому краще поберегти себе, щоб краще виступити на міжнародних змаганнях.
Варвара у підсумку разом з подругою Агатою Рештовською стали срібними призерками жіночого парного розряду, поступившись у фіналі більш досвідченому дніпровсько-одеському тандему Наталії Войцех Дар'ї Сибірякової. Остання святкувала успіх в одиночній категорії серед представниць прекрасної статі, здолавши у вирішальному матчі за золото Кароліну Баштоненко з спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Константина Вавілова Дніпровської міської ради. На третьому місці її колега по навчальному закладу Агата Рештовська. Сенсація вибухнула у змаганнях чоловіків, де перемогу в одиночці святкував інший вихованець з ДЮСШОР з бадмінтону імені Вавілова, 17-річний Артем Синиця. Серед чоловічих тандемів сильнішими були Іван Друщенко, Олександр Кириченко у міксті змішаному розряді перемогли Олександр Колісник і Наталія Войцех, яка таким чином стала дворазовою володаркою Кубка Дніпропетровської області з бадмінтону 2024 року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.